Друзі, покажу вам свою прекрасну бегонію, котра в кімнаті. Вікно дивиться на схід. І ця бегонія потребує дуже багато води. Щодня триста-чотириста грам я вливаю води, щоб вона була ось така прекрасна. Також я її обприскую водою. Про що я? Я про наше тіло. Наше тіло також хоче води. Особливо зранку пийте триста грам теплої води кімнатної температури. В обід, ввечері не потрібно обпиватися водою. три літри, там, що кажуть, два літри, це може й забагато. У кожного є своя норма води, її потрібно визначити. Слідкуйте за кольором сечі. Якщо сеча у вас темного кольору, значить води потрібно пити більше. Якщо вона світла, значить можна менше пити. Ваше тіло, ваш організм все вам скаже. Також душ. Душ дуже корисний. Два рази в день. Зранку, ввечері. Ви будете енергійними. Вода дає енергію, здоров'я. Хвороба – це є немите тіло. Майте це на увазі. Будьте здорові!